Вітаю вас у новому відео. Ви на каналі Жили-Були, і сьогодні трошки поділюсь нашими новинами. Ми поступово переїжджаємо з міста в село, і дуже багато роботи, дуже багато речей довелось збирати. От, і зараз ми купили нову шафу, збираємо її для того, щоб поперевозити можна було максимальну кількість речей. Шафу замовляли в Юску, вона велика, але по якості, ну, мені не дуже вона сподобалась. Звичайно, ціна і якість в неї пропорційна. Її одної на всі речі нам явно не вистачить. Будемо розмірковувати, як організувати всі свої речі. Крім того, що ми перевозили все з одної, з одного будинку в другий, ще я займалась плануванням саду, також потрохи його вже організовую, планую, саджаю нові дерева, декоративні і плодові. Замовила багато троянд, дуже люблю троянди, піони і гортензії, тож хочеться, щоб на ділянці їх було багато. І, на жаль, такий період, здається, що так багато всього робиш і хотілося б багато зняти і показати, але ми настільки стомлені тою всією роботою, тим всім переїздом, що просто не вистачає сил на все, щоб зробити і відео, і паралельно з тим треба дуже швидко все організувати, ці переїзди, плюс школа, плюс садочок, і ну, получається так, як получається. Я така людина азартна, яка звикла завжди хвататись за те, що їй подобається, за те, що цікаво, і потім я за це розплачуюсь тим, що <laughs> приходиться відмовлятись від того, що я на себе набрала. Я звикла себе позиціонувати як спортсменка, як тренер, який викладає, і зараз в мене такий період, коли я хочу це лишити в минулому і зайнятися більш якимись такими справами, які мені приносять задоволення більше, ніж то, що я робила раніше. І як виявляється, це зовсім нелегко змінювати щось в своєму житті, до чого ти дуже звик. Я достатньо швидко втомлююсь від спілкування з великою кількістю людей, і до того ж мені незнайомих, коли мені доводиться їх чомусь вчити. Ем, ну, я так розумію, що це не моє. Хоча сама дуже люблю тренуватись і отримую задоволення від того, коли виходить те, що ти собі задумав.
Тобто в одній частині історії свого життя я вирішила поставити крапку на зараз, бо не виходить робити все і одразу. На теперішній час мене надихає створення якогось свого простору, там, де я буду почувати себе комфортно в спілкуванні з природою і також з близькими мені людьми. Мабуть, мій посил в тому, що кожна людина здатна і покликана на те, щоб створювати свій куточок щастя і свій якийсь такий простір, творити своє життя самостійно. Звичайно, на все впливають якісь навколишні події і навколишні обставини, але моя думка про те, що ми завжди маємо бачити ціль і, незважаючи ні на що, рухатись до неї, хоч маленькими кроками, але в ту сторону, яка нам потрібна. А якщо наші бажання не співпадають інколи з обставинами, бажання ж не одне, їх завжди має бути багато, тож робимо. Також одна з новинок, яку ми спробували, спробували, це завести перепілок. Трошки більше про них я покажу і розкажу в наступному відео. Я їх брала вже дорослими, забрала у своєї сестри, так як в неї трошки змінились також плани на життя, і вона віддала мені вже їх підрощеними, їх, їм там пару місяців, я думаю, десь біля трьох. Як виявилось, доглядати за ними не так важко, як я могла собі взагалі уявити. Мені здається, що це найлегша з усіх видів домашньої якоїсь тваринки, такої сільської, там, <laughs> яку можна було завести. Для проби їх зараз тридцять п'ять штук, і в день виходить біля тридцяти яєць вони приносять. Для цієї клумби я замовляла рослини в одній Viber-групі, я, можливо, залишу посилання під відео. Дуже гарні приходять рослинки, хоч вони невеликі по розміру, але завжди дуже свіженькі і відправляють вчасно, дуже гарно запаковані. Я вже багато років замовляю саме в цієї дівчини, так як в мене і свій приватний будинок в місті, і також у нас була дача. Це вже на протязі пару років, протягом пару років ми вже замовляємо рослини всі в неї. Я дуже довольна, всі приймаються, ростуть дуже гарно. Тут в мене буде рости пухироплідник з бордовим листям і зеленим листям, також гортензії. Посадила гібіскус і дуже мені полюбилась лапчатка, також вона буде рости тут на цій діляночці.
Довго не було дощів, земля занадто суха, вона і так тут вже багато років ніхто нею не займався, дуже тверда, вкопати щось трохи, то <laughs> треба прикласти дуже багато зусиль. Порозставляла собі рослини в тому порядку, в якому я буду їх висаджувати. Подивилась, чи мені тут буде все подобатись. Пару років треба буде <laughs> зачекати, щоб побачити дійсно ту красу, яка має вийти. А поки я поділюсь тим, що в мене росте вдома. Є вігели, гібіскуси, гортензії, троянди, різні троянди. Казала вже, що я їх дуже люблю. І ще ми нарешті доробили ванну кімнату. В наступному відео я вже покажу, як вона виглядає готовою. Також розповім, що ми з нею робили і що ми будемо робити з нею далі, тому що вирішили її обшивати по наружі. Всередині фарбували гумовому, гумовою краскою стіни і підлогу також спеціальною фарбою для підлоги, просто кольорували її в сірий. Фарбувала в два шари і, до речі, непогано вона так виглядає, добре тримається. Фарба не має сильного запаху, вона на водній основі, тому було досить комфортно це все робити і висихає вона також достатньо швидко. Обережно підводила все пензликом, не використовувала валік для того, щоб добре все проходило в шпаринки. Так виглядає результат фарбування. Там же я понаставляла всякої декоративної собі штучки елементів. Вже більше розкажу, покажу в наступному відео. Запрошую вас до перегляду. Дякую тим, хто додивився до кінця. І бажаю вам гарного дня, гарних вихідних. До зустрічі!